Друзі, усім привіт! До вашої уваги іонік е, гібрид плагін. Плагін — це означає, що є можливість дозарядки. Така класна економічна машинка е, для тих, хто любить комфорт і економію. От. Нормальне сімейне авто, вже перевірено. Їжджу на ці машинки, розхід просто, ну, як то кажуть, не ображаючи, хто працює людей на таксі, це є мрія таксиста. Тому що можна за сорок гривень заправитись і проїхати. шістдесят кілометрів провірено також. І е, можна їхати в режимі гібрид три з половиною літри на сто кілометрів. Діє також рекуперація, тобто вона сама дозаряджається, автомашинка. От, на такій, скажімо, там є хороший двигун, один і шість, до речі, повноцінний, не е, трьохциліндровий, е, на хорошій резині, поки що стоїть зима, ви бачите, практично нова резина. От, е, і є ще в комплекті додається літня резина. По е, автомобілю є, як ви бачите, безключовий доступ маємо. От, без ключа вона заводиться, є м, на рулі керування, скажімо, от, безключовий доступ, тобто заводка безключова йде повністю. Як ви бачите, з малесеньким пробігом авто. Є дисплейчик CarPlay. Кліма, до речі, повністю зарядив її. Провірена кліма є. От, на електриці. От. Автомобільчик, скажімо, працює бездоганно, без жодних нарікань. От. З маємо просторий багажничок. Шторка також не було, докупив просторий, просторий маємо багажничок в ній. І плюс а, маєте зарядний пристрій. Не було, докупив зарядний пристрій, працює, провірено, все окей. От. Ось такого плану автомобільчик. Кого цікавить, запрошую, є в наявності.